Я вас вітаю, всіх, хто присутній тут в залі, всіх, хто присутній онлайн. Немає різниці на сьогоднішній день, де ми знаходимося. Головне, щоб ми були в безпеці, і ця безпека починається з нас. Різні технічні такі неможливості, вони лише нас стимулюють для того, щоб ми щось знову починали і починали і рухалися. Насправді, я вважаю, що так. Отже, це так підтримку нашого сьогоднішнього дня, щоб всі хоч трошечки могли б так вдихнути, видихнути і розслабитися. Так. І моя презентація «Мистецтво і арт-терапія у просторі творчості та психоаналізу». Я хочу, наступний, будь ласка, слайд, почати з креативу якраз, тому що мистецтво – це транслятор сьогодення, що формує історію та ідентичність усієї нації та окремо кожного індивіда. Це така фраза. Я закінчила, чесно кажучи, давно презентацію, і вчора мені не дійшло, і я от вирішила такий урізноманітнити, так, і те, що проявилося, адже у нас зараз третій день конференції, і в умовах третього дня конференції це як на Буковинському весіллі, як гуляємо 3 дні, ось, але ми не можемо, не маємо змоги зараз, так, це умова війни, і тому зараз ми можемо лише з розумінням ставитися до того, що відбувається. Ось, і те, що наступне, будь ласка. Угу. Так, те, що я хочу далі позначити, це є там інсталяція, там граблі. Я хочу уже сказати про те, що це взагалі такий символ. Я вчора зайшла, побачила граблі там при вході. Бачили, так? Ну, ті, хто бачили, ті, хто в залі бачили, ті, хто ні, я принесу, покажу потім. Вони дійсно там є. Але ви знаєте, це я готувала нібито раніше за місяць, так, презентацію, але символ граблі для нас на сьогодні, він дуже важливий. Тому що, як звучить, не наступай ще раз на граблі, це про нас, про нашу ідентичність, про нашу не лише креативність, а про те, як ми взагалі рухаємося і як ми наступаємо на них. Можливо, хтось є такий, що наступав хоч раз на граблі і розуміє, бачив.
Ага, ви тут. <laughs> Так. То таке відбувається час від часу, і ми розуміємо, що ще раз і ще раз, поки ми не каструємо взагалі те, що на нас має негативний вплив і таку розруху, нібито нас розкладає по частинам, ми далі будемо стояти на цих граблях, так от як ви кажете, що і рухатися на них просто, не просто наступати, а рухатися. Тому символ граблі і ця інсталяція – це інсталяція Олексія Сая в Кропивницькому, це 17-й рік, так вона називається «Не наступи на граблі». І ця інсталяція, вона є важливою на сьогодні. Тому, коли ви десь в іншому часі за межами конференції згадаєте граблі, то можете як символ нашої української нації далі розуміти його, тому що це є те, з чим ми зіштовхуємося. Але наш вибір, чи я далі йду, стою на них, чи я відступаю і роблю так, щоб більше не потрапляти в цю пастку. І це залежить від кожного з нас. Тому ідентичність наша, як було в попередньому слайді, ідентичність наша залежить від того, чи той чи інший вибір ми робимо. Отже, наступний слайд, будь ласка. А, ні, я ще зачитаю тут, зачитаю попередній, я ще зачитаю обов'язково, так, тому що переклад. Креативне проявлення може бути частиною арт-терапії, але саме арт-терапія використовує цей процес як засіб для покращення психічного стану та емоційного благополуччя. Таким чином, арт-терапія спрямована на конкретну терапевтичну мету, тоді як креативне проявлення може бути частиною ширшого творчого процесу без конкретних терапевтичних цілей. Наступний слайд, будь ласка. Нова культура і мистецтво. Нова культура і мистецтво. Ми дивимося з ракурсу сучасного мистецтва, там, де можна спостерігати здебільшого відсутність академічних побудов і канонів, а більше самовираження і емоційного відображення. Тобто картина, малюнок, інсталяція стають ближчими до арт-терапевтичного продукту, схожими на перформанс, де відбувається демонстрація сенсів. Здобуток митця переформатовується у його свідомості та стає більш зрозумілим глядачу, суспільству. Формується нова культура і мистецтво у більш доступному сприйнятті та співпереживанні із майстром, де художник стає містком невербальної комунікації. І мені тут дуже хочеться наголосити на тому, що саме наша культура – це є початок і продовження, і створення нової, іншої, наступної історії. Не повторення Не хочеться говорити, але так воно є, ми в реальності живемо, не повторення СССР, так, а повне знищення в нас цієї культури, тому що далі я буду говорити про це, про психоаналіз, та, як з точки зору психоаналізу ми можемо підійти, і коли ми розуміємо, що все відбувається з дитинства, так, і мистецтво так само, до речі, та, ми вчора мали розмову таку, що про мистецтво, про те, як ці знання і ці вміння, навіть не знання, а такий первинний потенціал творчий, як він каструвався раніше в школах, так? Чим талановитіша дитина була, тим більше, що казав вчитель. No, ні, бездарь, та? Ні, ти не будеш. От згадайте, та? Згадайте себе. Це творчий потенціал, це знищення нашого творчого потенціалу, особливо ті, хто переживали шкільні роки, 80-ті роки, 90-ті. Та? Ми це все пам'ятаємо і знаємо. Це все відрізалося, тобто ну, немає можливості. Вашої дитини, наприклад, батькам казали, немає можливості співати, а говорити, транслювати щось, так? Складати вірші, акторське мистецтво, художня справа в кінці кінців, так, і ну, в кінці кінців, то чи на початку початків, тому що якраз дитина перше, що робить, що? <laughs> Вона візуальна, ми сприймаємо все. Не, те, що ми хочемо доторкнутися до чогось, ми в першу чергу що? Візуалізатори спрацьовують. Тобто дитина, коли народжується, перинатальний період завершується, відкриваються очі і дитина бачить. Це вже його перше мистецтво. Кожного з нас це перше мистецтво. І дивлячись на те, як ми далі його залучали, так, вже з нашої культури, з нашої родини, з нашої шкільної програми, оце вклалося. І зараз наша задача – це приймати як ту історію, яка була, але підкреслювати нашу ідентифікацію, нашу ідентичність, ідентичність українського народу. А далі, будь ласка, наступний слайд. Ось тут представлені роботи українських митців наших, Галина Очич, Саміра Янушко, ось це Дніпро, Львів, Чернівці, Ірина Попович. Тобто це є акварелісти України, які є художники, вони не психологи, ніхто з них не психолог.
Хтось би сказав, що більше схоже. Це мистецькі роботи, це не арт-терапевтичний продукт. Бачите, так? Чи є ці канони, про які ми говоримо? Є та побудова, це все, що має бути сурово, строго, що нам диктували, що нас вчили. Тут цього немає, правда? І чим більше ми будемо про це говорити, залучати до саме арт-терапії людей, пояснювати, що зараз рамки між мистецтвом і арт-терапією, що? Їх немає. Їх немає, ніяких рамок. Мистецтво, ну, може зараз хтось мене буде засуджувати. Я не боюсь цього, у мене є доводи, але немає часу на ці доводи сьогодні. <laughs> Ось, але я обов'язково буду їх представляти далі і далі. Ось, і... Так. Так, емоція. Так. Емоцію ми не можемо стримати. Вона, ось, будь ласка, представлена у всіх п'яти включеннях. Так? Вона представлена. Наступне, будь ласка. І коли ми бачимо, наступне, будь ласка. І коли ми бачимо, наприклад, ось такі, отут, от що, арт-терапія чи мистецтво? Ми можемо задати собі питання, чи тут арт-терапія, чи мистецтво. Це Влада Ралко, робота із серії «Китайський еротичний щоденник», 2002 рік, 7 рік. Це відома художниця, яка виставляється вже понад 20 років. Ось, і це художня робота, це не арт-терапія, і це ще до війни. Якщо ми подивимося сюди, і наступний слайд, будь ласка. І сюди. Що перше? Чи форма, чи колір, на що ми звертаємо увагу? От попередня, наприклад, і ця. Тут тематика різна взагалі, але колір є, якийсь, та, вспишка така якась. Ось, то це ми так реагуємо, так, наша сітківка так реагує. І тут справа в тому, що ми працюємо коли з втратою, тут саме про втрату, це робота, це арт-терапевтична, це продукт, це моя клієнтка, якій 13 років, яка переживає втрату. І це дощ. Не видно, так? Я бачила його, тому що створювалося. Так, наступне, будь ласка. Я би сказала, що це вже не арт-терапевтичний продукт, а це вже мистецтво було. Так? Ось, це є, ну, хто бачив, знає, так, бачили. Це є сучасна українська ікона, я так називаю. От, і це є мої роботи, Оранта врятовані.
2 із 5 поки що. Ось. І я тут хочу про політику і релігію, коли говорять про мистецтво і спорт вне політики і поза межами політики. Ні. Мистецтво диктує політику, мистецтво диктує релігію. І коли ми бачимо все, що зображено в костелах, церкви, те, що зображено в старих будівлях, те, що зображено як фрески, старі фрески, то з чого ми черпаємося? Ми розуміємо, що це було, є і буде. І мистецтво диктує. Наступне, будь ласка. Я вже не буду читати, а дуже швидко, тому що часу у нас не так багато. Травмоване людство, травмоване мистецтво. Чи може бути при нашому сьогоденні так, не травмованого на нас одного когось? Так? Ми вже є десь у когось, кожен прожив свій страх, кожен переживає, кожен набуває резильєнтності, так, але ми маємо це. Ось. І на сьогодні, якщо ми будемо, наступний, будь ласка, слайд, говорити про важливість нашого покоління наступного, то, звичайно, що буде важко. І мистецтво буде важким, і на нього дивитися так само буде важче, ніж до 2014 року, коли у нас почалась війна, так, саме в 2014, особливо в 2022. Ось тут, от, бачите, я не буду довго так само говорити, це про символізм, про символи, про те, що було, де одна картина 19 рік, це так само із моїх картин, а одна 23. Є символи, так, є плямки якісь, так, є там квіти, а там же рука, і це Дніпро. Оця от робота з рукою піднята, це є Дніпро. 2023 рік, коли був взрив. Чи хочу я це малювати? Напевно, що ні, але колективне несвідоме диктує інше, і я черпаюся з колективного несвідомого. Далі мої клієнти і мої учні, і мої групи, так само вони відчуваються. Я зараз працюю в організації «Право на захист», і ми маємо протоколи і по стресу і дистресу. І, звичайно, що я даю арт-терапію після дихання, після вправ на те, щоб відчути своє тіло, тобто з'єднання, тому що дуже багато зараз розривів. Давайте помалюємо, а людина не який досвід згадується? Той негативний досвід перший згадується. І негативний досвід каже, я не можу малювати, я не вмію. Тому спочатку подихаємо, так, уявимо щось, уява, і далі вже можна щось робити. І наступне – це розширення можливостей. Далі, будь ласка. Розширення можливостей. Хто хоче, можете зафотографувати цей слайд, тому що я не буду, там важливі речі сказані, але не буду говорити по час. Це, ви бачите роботу Оксани Панчишин, це моя одеська колега, вона митець.
Наступний слайд, будь ласка. І от якраз психоаналіз, те, що ми говоримо про психоаналіз, так, розглядаючи тему психоаналізу шляхом дитячої закладки творчості, бачимо, що гра – вираження творчої діяльності, а не щось похідне від інстинктів, уможливлює розвиток нових досягнень дитини у її стосунках із дійсністю. Це про те, що я казала, да? Дійсність, стосунок із дійсністю і наш стосунок зараз. Наступний, будь ласка. Це кохутівська така поляризована метапсихологічна модель самості. Один полюс – власні ідеали, другий – амбіції. І так само там є текст, ви можете прочитати, а роботи, ну, так само Херсон і робота загиблого мого студента. І чи хочемо ми творити так, чи хочемо ми, як психологи, так, працювати з цією травмою, якщо б нас запитали до 2014 року або до 22-го. Ви працюєте з кризою, ви працюєте з травмою? Та ні. Ось, ну, в більшості так було. Правда? Ну, признаємося собі. Або йшли туди, але казали, що мене це якось порушить, я не хочу цим займатися. Та? Ну, не хотіли. Опір був, чинили опір, механізми спрацьовували. Будь ласка, наступне, я дуже швидко по картинкам лише пройдуся. Це там все написано. Арт-терапія підлітки, робота з вимушено переміщеними особами, з якими я часто маю зараз справу. Це акрил, дуже гарно починається пензликами, а потім руками, а потім всім, що в хід іде все, що може рухатися. Наступне, будь ласка. Це так само, там посередині є будинки, і це була підліткова група, там, де не було, була якась фортеця, та не було мети показати будинок, ми не говоримо зараз, да, тому що втратили багато. Але там є одна із робіт, якщо видно, посередині справа фортеця, одна червона, то там нацистські хрести. Ну, в який зараз період, так і підлітки виражають себе. Так? От, ну, жовто-блакитного багато. Наступне, будь ласка. І такі травмовані, да, що в попередньому, що в цьому зараз слайді такі більш травмовані, там десь хтось горить, там десь хтось. І тобто підліток зараз говорить про це спокійно. А це що це, та, це згоріло там і починається. Так? Тобто Чи це про резильєнтність, чи це про таку дуже серйозну психотравму нашого наступного покоління, тому що не нам через 5 років це все формувати далі, а якраз дітям, які зараз знаходяться в цьому віці 10-12 років. Ось, і далі, будь ласка. Я дуже скоро закінчу, у мене 3 слайдика ще. І це дуже хотіла показати, тому що це дівчинка Амалія Лисик, там це не прізвище, це Лисичанськ. От у нас, ми називаємо Лисик, і вона в Чернівцях. Це, ну, для мене дуже важлива була ця зустріч, тому що я інколи, знаєте, так дивлюся і думаю, а раптом я пішла в арт-терапію, щоб допомогти лише цій дитині. Вона, дідусь і бабуся померли в підвалі, і вона з людьми, які були разом з нею, вони ховали. І оце от два дерева, це бабуся і дідусь. І вона ніби хотіла мені подарувати, я забрала. <clears throat> Перепрошую. Я забрала цю картину і сказала, що це буде картина, яка буде представляти колись Україну. Вона каже, як круто, я буду мисткинею, я буду як ви. Ну і потім ми ще зустрічалися, тому що це неможливо було, тому що це і дощ, який оплакує. Вона каже, а що? А я кажу, сонце, сонце – це я, а це мої бабусі, дідусь, ми разом. От, і вона настільки якби потім в позитив пішла, що я не могла не представити, так? І дуже багато таких є, але ця дитина, вона залишиться завжди в моєму серці, скільки б резильєнтності там не було би, так? При ній я не можу це показувати, а ось так от, я перепрошую, наступне. Дуже швидко, я знаю, що я з часом вже затягнула, я буду завершувати. І такі відреагування, нібито зараз я застосовую фломастери, два фломастера в одній руці. Чому? Тому що ми часто дуже, знаєте, да, бігаємо, перебігаємо, лише водичку принесли, акварелька, тривога, ми не можемо далі діяти. Тому ми фломастери акварельні. Акварельні, чому вони дуже довго зберігаються? Ось. І два фломастера, і це однією рукою, робочою і неробочою. І дуже класно працює з дітьми, з підлітками, і з дорослими так само вже пробували. Наступний, будь ласка, слайд. От, і це останній буде, так.
І це так само це з моєї виставки «Війна з пола стихій», присвячені Херсонщині і Каховській ГЕС, яка була зруйнована, і багато я маю контактів з Херсонщини. І це так само таке колективне несвідомо, що поклало свій початок в цю виставку. Дуже радію, що воно є. Але знаєте що? Там написано, бачите, видно дуже, так? Мені з братом дуже подобається. Ми ще приїдемо до вас. Слава ЗСУ і Україні. Ждемо перемоги. Богдан. Богдан з Херсона, з Каховки. Він був в Вінниці. Вони з братом лишилися разом лише вдвох в Вінниці, і вони відвідали цю виставку. Я потім, ну, якби знайшла цей контакт, хто це залишив, мені було дуже цікаво. Ось хто залишив, бо я не бачила наочно. І я думаю, що заради ось таких от одна така подія, один такий Богдан або Амалія, і ми вже розуміємо, що ми не просто працюємо. І коли ми тут збираємося, коли ми всі разом, це така сила, це така енергія, яка абсолютно нічого не замінить. Ми будемо рухатися далі, ми будемо ділитися. Немає з нас зараз, помітьте, немає хтось краще, хтось гірше, у когось там корона. Ми є всі разом. І чим більше ми будемо розуміти це і казати, сьогодні, зараз я вигоріла, ти можеш мене підтримати, або ти можеш... Це не супервізія, це просто такий стосунок. І останній. Тут крапка, можете сфотографувати це. І от останній вже буде, Саша, це вже <laughs> на останок. Так, я дуже вдячна, що ви витримали, тому що я за рамки зайшла, я розумію це, я дуже перепрошую, але ми разом з вами. От. І ви дозволили мені це зробити, дякую дуже. І вам дуже дякую. Всіх, да, я люблю всіх вас. Дякую.
Наушники.
Чекай.